Пацани, дивіться, от зараз ваші діти ходять в школу, так?
У мене дочка ходить.
Так?
Ну.
Дочка. У який клас ходить?
П'ятий пішла.
П'ятий. Ось, і що вона вчить?
Лиши ту руку.
От яку історію вона вчить, що от ваша ЛДНР, це коли вона появилася, блядь? Хто її створив, блядь? От що вона вчить?
Це цікаво, це правда.
Взагалі історія повністю.
Взагалі історія. От дивіться, у нас в Україні, блядь, тисячолітня історія. 1000 років Україні ваша ЛДНР, блядь, створилася там, блядь, 4 чи 5 років тому.
Ну, най сім.
Яка у вас історія? Чим ви багаті? От скажіть, яка ваша культура, яка ваша мова, які ваші традиції? ЛДНР, які у вас традиції в ЛДНР? Ну, у нас, наприклад, в Україні вишиванка, правда? У нас українська мова, у нас українські пісні, у нас українські вірші, поети.
Я ж там учился тоже.
Так, а що в вашій Лугандонії, блядь, і що ви захищаєте?
Нащо ти їх обзиваєш так Лугандоном? Ну, хотіли люди Луганської республіки, мають. Заєбісь живуть, видиш?
За що? От ви просто розкажіть, от що, як от, з чим ви живете, як ви будете помирати. От прийшло б тобі померти, і ти помер за Луганську Народну Республіку, яка не має, блядь, ні історії, ні своєї культури, не має своєї мови, тому що мова у вас російська.
Російська, да.
Да. Так це ж російська, оце не ваша. Вам мала бути луганська якась мова.
Так і руська вона теж создана
Та чого там я тут балакали з дідом, це з Донецького.
Ви ж, блядь, ви ж просто і ваша, от, і твоя дитина, от, і твоя дитина, Васька, блядь, вчить таку саму херню, і вона буде думати, що от Київська Русь це взагалі
нормально балакали, так, ну, з русским акцентом, а він каже, я українець.
Гамно.
це, говно там, що Львів, Тернопіль, що мови там, що наша мова українська, вона там десь суржик.
Пей, пей таблетку, не бійся.
Так.
Я вже випив.
Не, не хватит.
Це просто піздець.
Та вже більше не Зараз прийде доктор,
Ховайся в кишеню. Ніхто від тебе не забере.
Прийде доктор, тому там щось.
Так, пацани, я не знаю, як я хочеться, звичайно, вас пристрілити, блядь, тому що ви стріляли по мені, блядь, і ви вбили мого друга. Коли я йшов на вас, то тоді, коли ви там.
Не його.
Але, блядь, бачите, ми гуманні. Я думаю, що ви б, звісно, нас розстріляли. Ну, не ви, Ахмат Сіла точно би розстріляв нас. Ну, бачите, от ми якраз користуємося гуманітарним правом Європейського Союзу.
Ну, я би теж,
Тому і вам повезло. Як би я не хотів вас розстріляти, блядь, але я поважаю закони Європейського
Ми ведемо війну по правилах нормальних. Так, як ведеться війна.
А ні, то як від вас приходять, блядь, з обрізаними яйцями і запіненими нахуй дупами.
От так, блядь, пацани. Ладно. Ми вас, звичайно, передамо.
Оце так просто.